Усім привіт! Виглядає так, що рубрика «Створи сам» стає більш-менш регулярною на цьому каналі. І сьогодні ми спробуємо створити своїми руками клас і інстанс класу за допомогою словників і функцій. Така вправа допоможе краще зрозуміти, яким чином відбувається створення інстансів класу, як вони пов'язані з класом і як відбувається пошук атрибутів. Також ми краще зрозуміємо, навіщо взагалі користуватись класами. Сподіваюсь, це відео буде корисне тим, хто ще не до кінця розібрався з тим, що таке класи і як вони працюють. Для початку створимо декілька параметрів, які характеризували би певну людину, його ім'я та професію. Нехай ми хотіли би створити певну інструкцію, яка дозволила би цій людині нас привітати. В якості вхідних параметрів ми передамо його ім'я та професію і роздрукуємо у привабливому вигляді. Та ось у нас з'являється друга людина, вона має власне ім'я і іншу професію. І вона також хотіла би привітатись. Тож ми бачимо першу незручність. У нас є комбінація із двох полів, які відносяться до першої людини, і комбінація із двох полів, що відносяться до другої людини. Хотілося б їх відокремити один від одного, щоб їх ненароком не переплутати. З цією метою ми можемо згрупувати логічно пов'язані поля у словник. Таким чином, у нас буде два словника, кожен для окремої людини. Інструкція тепер буде отримувати один вхідний параметр замість декількох, і сама вирішить, які значення словника їй потрібні. Та у нас може бути і більше різних інструкцій. Людина хотіла би не тільки вітатись, а ще й рухатись, користуватись речами і так далі. Наприклад, ми можемо створити інструкцію, яка дозволить дізнатись професію нашої людини. І ми можемо її навіть перевикористати в іншій інструкції. Створимо схожу інструкцію і для імені. Ми вважаємо, що обидві людини мають однакову поведінку, а відрізняються лише ім'ям та професією. Тому нам не потрібно створювати різні інструкції для різних людей. Це робить поведінку кожної такої людини насамперед передбачуваною. Таких додаткових інструкцій може бути скільки завгодно. І тут ми бачимо ще одну проблему.
Якщо в одному і тому ж файлі будуть інструкції, які відносяться для людини, і інструкції, які відносяться для предмета мебелі або тварини, буде не дуже добре, якщо ми щось переплутаємо. Тож ми, мабуть, хотіли би усі інструкції, що відносяться до людини, якимось чином згрупувати, щоб ізолювати від будь-яких інших інструкцій, що цієї людини не стосуються. Ускладнимо нам життя. Будемо вважати, що деякі поля людини не є обов'язковими для заповнення. Нехай, якщо людина не вказала свою професію, то вона буде вважатись безробітною. Беручи до уваги першу та другу проблеми, ми бачимо певну спільну логіку, яка відноситься до усіх людей. Створимо словник, який буде містити такі собі загальні ресурси, якими зможе користуватись як перша людина, так і друга. Наприклад, ми можемо там створити професію по замовчуванню – безробітний, якщо така не вказана для самої людини. А також через цей словник ми можемо отримувати посилання до усіх інструкцій, які безпосередньо стосуються поведінки нашої людини, замість того, щоб взаємодіяти з ними напряму. Це убезпечить нас від помилок, і ми точно будемо знати, яка поведінка передбачена для об'єкту person, а яка ні. Щоб не було жодної плутанини, який словник є базовим для нашого конкретного об'єкту, і нам не прийшлось його десь там шукати, додамо посилання на цей словник безпосередньо в кожній нашій людині, тож посилання на спільні ресурси буде завжди під рукою. Давайте подивимось, як буде виглядати тепер використання інструкції greeting. Звертаючись до людини, ми отримаємо доступ до base, а з нього по ключу дістаємо необхідну інструкцію і робимо в неї виклик. Інструкція передбачає, що ми повинні передати нашу людину першим вхідним параметром. Виглядає непогано, та є ще одна проблема. Третя людина не має параметру employment, тому ми падаємо з помилкою в інструкції getEmployment. Давайте це виправимо. Спочатку спробуємо знайти значення по ключу в самій людині, а потім, якщо не вдалося, то звернемось до його бейзу і пошукаємо там. Як добре, що цей об'єкт містить посилання на base, а то ми були б вимушені вгадувати, який же словник є бейзом для цього об'єкту і де його шукати. А так усе завжди під рукою. Тепер все працює. Та подібна логіка нам потрібна і в інструкції getName, та й не тільки там.
При взаємодії з об'єктом нам часто потрібно шукати значення в ньому по ключу або в його бейзі. Тому краще буде, якщо ми цю логіку виокремимо в окрему функцію, яка і буде шукати атрибути в об'єкті. Назвемо цю інструкцію getAttribute. GetAttr. На вхід передаємо сам об'єкт і назву атрибуту, який потрібно знайти. Шукати будемо спочатку в об'єкті, а потім в його бейзі. Тепер цю інструкцію можна перевикористати. Та наша реалізація не зовсім коректна. Ми впадемо з помилкою, якщо атрибуту нема в бейзі. Та нам не треба там шукати, якщо атрибут є в самому об'єкті. Виправимо це. Ось цього повинно бути достатньо, щоб виправити помилку. Новостворену інструкцію можемо використати для пошуку інструкції greeting, що робить код трохи зручнішим для сприйняття. Та було б набагато краще, якщо б ми не були вимушені передавати сам об'єкт першим параметром у виклик інструкції. Ми і так отримаємо інструкцію для специфічного об'єкту. Було б непогано придумати спосіб, як прив'язати об'єкт до інструкції і використовувати його першим вхідним параметром автоматично. Спробуємо це зробити в інструкції getAttr. Розширимо його логіку. Якщо ми запитаємо ключ, який є в самому об'єктові, одразу повернемо відповідне значення у якості результату. В іншому випадку шукаємо в бейзі. Якщо такого ключа там нема, викликаємо помилку attribute error, щоб поведінка інструкції була більш передбачуваною. Якщо ж ключ є в бейзі, отримаємо значення по ключу, та у нас може бути два різні випадки. Перший, коли в бейзі ми знайшли якесь спільне значення, в нашому випадку employment. Його потрібно повернути як є. А другий, коли ми в бейзі отримали якусь інструкцію, яку ми в подальшому плануємо викликати. Для розгалудження логіки, щоб сильно не ускладнювати, просто перевіримо, чи отримане значення є callable об'єктом, тобто його можна викликати. Якщо так, то ми отримали інструкцію. Цю інструкцію ми хотіли би замінити на іншу інструкцію, яка на вхід приймає необмежену кількість позиційних та іменованих параметрів і повертає результат виклику оригінальної функції. Причому при виклику оригінальної функції буде переданий сам об'єкт першим вхідним параметром, а усі інші параметри, використані при виклику функції, будуть передані у оригінальну функцію без зміни. Результатом роботи буде сама функція.
Тож, таким чином, при виконанні інструкції getattr вона буде створювати нам нову функцію, що містить посилання на оригінальну функцію і на сам об'єкт, який буде автоматично використаний першим вхідним параметром. Якщо ж значення, отримане із бейзу, не є callable об'єктом, повернемо його без змін. Цього повинно бути достатньо. Спробуємо прибрати об'єкт person із виклику, адже ми очікуємо тепер, що оскільки ми запитуємо інструкцію greeting, яка міститься лише в бейзі і є callable об'єктом, вона буде замінена на іншу функцію, яка не потребує передачі об'єкту person першим вхідним параметром. І якщо ми запустимо нашу програму, все спрацює так, як і очікується. З пошуком атрибутів ми розібрались. Тепер потрібно розібратись із створенням об'єктів. Зараз ми напряму створюємо словник і кладемо в нього усі потрібні атрибути. Таким чином, ми повинні знати усю внутрішню структуру об'єкту, який ми створюємо. Це важливо, щоб він був сумісний з інструкціями, що містяться у бейзі, зазначеному у самому об'єкті. Було б непогано, якщо б сам бейз містив інструкції по створенню об'єкту і відповідав за його внутрішню структуру, а користувачу ми могли би надати привабливий інтерфейс для створення об'єктів. Таким чином, ми точно будемо знати, що якщо виникне якась помилка, її потрібно шукати саме в бейзі, а не десь інде. Створимо метод create, який би можна було виконати для будь-якого бейзу, не тільки для людини. На вхід він буде очікувати сам бейз, нашу фабрику об'єктів, і ми будемо очікувати, що в бейзі реалізована інструкція new, яка створить для нас базовий об'єкт, і інструкція init, яка виконає будь-які модифікації об'єкту, якщо це буде потрібно. Нехай метод create також очікує на вхід будь-яку кількість позиційних і іменованих параметрів, які в подальшому будуть передані у інструкцію init додатковими вхідними параметрами, якщо це буде потрібно для ініціалізації об'єкту. Ну а результатом роботи функції create, звісно, буде створений об'єкт. Реалізуємо інструкцію new. Його задача достатньо проста – створити словник, який в подальшому буде наповнений необхідними атрибутами в init. Тепер переходимо до init. Ця функція трохи цікавіша. Вона отримує на вхід словник, створений інструкцією new, і додасть до нього необхідні ключі та значення. В нашому випадку це ім'я та посада людини.
Додамо створені інструкції в base. Щось ми забули. А забули ми додати до створеного об'єкту посилання на його base. Зробимо це в інструкції new. Посилання на базовий словник буде під ключом base, що відповідає структурі об'єктів, які ми створювали власноруч. Виправимо виклик у new в інструкції create. Тепер ми можемо скористатись інструкцією create. Робимо в неї виклик і передаємо base першим вхідним параметром. І усі додаткові атрибути, ім'я та професію. І все працює так, як і очікується. Замість висновку створимо звичайний такий собі Python клас, який би відповідав нашій реалізації, і подивимось, наскільки сильно він від неї відрізняється. Тільки спочатку використаємо реалізовану функцію getattr в інструкції greeting, де ми все ще отримуємо інструкції getName та getEmployment напряму. А все ж таки ми хотіли би отримувати їх через base за допомогою логіки, описаної в getattr. Ось так набагато краще. І функціонал працює, як і раніше. Тепер, власне, переходимо до створення класу. Створений клас буде відповідати об'єкту PersonBase. Тобто це такий загальний ресурс, який буде використовуватись усіма інстансами класу. Перенесемо атрибут employment і усі інструкції, які є, переносимо в тіло класу. І це одразу запрацює. Як ми бачимо, getattr засвітився синім, а це означає, що в даному випадку використовується вбудована функція getattr, логіка якої особливо не відрізняється від реалізованої нами. Але якщо наша функція дозволяє отримувати значення по ключу із словника, то ця функція дозволяє отримати атрибути об'єкту по назві атрибуту. Щодо інструкцій new та init, клас вже містить їх, але на відміну від наших, їх назва трохи відрізняється, а саме вони починаються з двох нижніх підкреслень і закінчуються двома нижніми підкресленнями. Інструкція new нам не знадобиться, адже нас задовільняє поведінка по замовчуванню. А ось інструкцію init ми перенесемо. Перейменуємо інструкцію, щоб таким чином перевизначити стандартну інструкцію класу. І виправимо рядки 6 та 8. Адже ми отримуємо атрибут об'єкту, а не значення словника по ключу. Хоч логіка функції getattr нас повністю задовільняє, замінимо виклик у getattr на стандартний спосіб отримання атрибуту через крапочку, бо так звичніше і краще для сприйняття.
Створимо три інстанси класу, ідентично до прикладу зліва. І зробимо відповідні виклики до інструкції greeting. Як ми бачимо, ми отримали ідентичний результат. Зазвичай в функціях, реалізованих в тілі класу, перший параметр прийнято називати назвою self, щоб підкреслити, що це є екземпляр даного класу, для якого відбувається отримання і виклик інструкцій. Тож так їх і назвемо. На поведінку інструкцій це жодним чином не вплине. І наостанок. Ви можете сказати, що створення інстансу класу досить таки відрізняється у прикладі зліва і справа. Наприклад, зліва у метод create ми передаємо клас першим вхідним параметром, коли справа ми просто робимо виклик у сам клас. І ви будете праві. Але треба згадати, що при виклику класу виконується метод call метакласу. А він якраз і очікує на вхід сам клас у якості першого аргументу і будь-які додаткові аргументи, які будуть передані без змін у виклик інструкцію init. Погодьтесь, тепер дійсно стало схоже на лівий варіант. І це жодним чином не вплинуло на поведінку об'єктів. Та, звісно, створення інстансу класу шляхом виконання виклику у клас виглядає значно привабливіше. Ось таким чином нам вдалося реалізувати власний клас, який може створювати інстанси класу. Також ми змогли частково повторити логіку пошуку атрибутів і автоматичну передачу інстансу класу у функцію першим вхідним параметром. Звісно, наша реалізація не бездоганна і містить ряд недоліків, та вона доводить найголовніше: клас та інстанс класу є фактично обгортками над словниками і додають багато цікавої логіки. Створення інстансів класу і їх ініціалізація, пошук атрибутів на рівні інстансу і на рівні класу, створення методів на основі функцій для неявної передачі інстансу класу першим вхідним параметром, наслідування. Правда, наслідування в цьому відео ми жодним чином не зачепили. Залишу це в якості домашнього завдання. Щоб реалізувати просте наслідування, достатньо в бейзі додати посилання на інший бейз, який є його батьківським бейзом, і розширити функцію getattr, щоб він мав змогу рекурсивно пройтись по усій ієрархії бейзів. А завданням з зірочкою буде, звісно, реалізація множинного наслідування. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи був вам цей матеріал корисним, і чи цікаві вам подібні відео, де я намагаюсь повторити логіку існуючого функціоналу на Python.
А на сьогодні це все. Вивчайте, досліджуйте і головне, не зупиняйтесь. Зустрінемось у наступних відео.